Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні мене потягнуло на класику, тому дивимось партію, яка гралася сто років тому. Білими грав Ріхард Реті, видатний чехословацький шахіст. Це перше відео, де Реті грає партію. Є вже кілька відео, де я показував етюди Реті. Реті насамперед відомий за свої етюди. Також він зробив вагомий внесок в шахову теорію ідеї гіпермодернізму. Шахіст він теж був сильний, ось він виграв партію Хосе Рауля Капабланки, третього чемпіона світу. Дивимось. Кінь еф три, кінь еф шість, це чотири, же шість, бе чотири. Рідкісний хід за білих. Чому бе чотири? Білі борються за поле це п'ять. Ось так інколи починають дебют насамперед чорні. Чорні грають це п'ять, бе п'ять, а тут ніби перевернутий колір. Слон же сім, слон бе два, рокіровка, же три. Тобто білі хочуть мати двох слонів на великих діагоналях. Трошки краще в цій позиції все ж таки зіграти е три, далі де чотири і слон е два. же три, подвійне фіанкето. бе шість, слон же два, слон бе сім. Чорні теж мають двох слонів на великих діагоналях. Рокіровка, де шість, де три. Можна було і зіграти де чотири, захоплювати більше простору. де три, кінь бе де сім, кінь бе де два, е п'ять. Ферзь це два, тура е вісім, тура еф де один, поставили туру по центру навпроти ферзя. Можливо, вертикаль D і відкриється. а п'ять. В білих два нормальні ходи зараз. Це бе п'ять зіграти вперед, захопити більше простору. Але тоді чорний кінь отримує поле це п'ять. Хід а три. Він більш гнучкий. Білі, можливо, пізніше зіграють бе п'ять, можливо, і не будуть грати. А шість, кінь еф один. Трошки дивний хід, взагалі нормальний. Відступили конем на еф один, ось буде далі маневр кінь на е три. Краще за білих було зіграти е чотири. Захоплювати більше простору, поставили пішака в центр, а далі є ідеї зіграти де чотири чи бе п'ять. Кінь еф один, це п'ять. Поганий хід за чорних. Хід білих. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, як тут грати.
В партії був хід бе п'ять. Але це не найкращий. Найкращий кінь е п'ять. Використовуємо те, що слон на бе сім нічим не захищений. Чорні мають бити, слон же два, кінь де сім. Кінь поб'є коня на еф шість шахом. Може бути ферзь де сім, король же два. Білі виграли пішака і перевага в білих. В партії було бе п'ять, і можна сказати, що ферзовий фланг тепер закритий. Кінь еф вісім. Якщо ферзовий фланг закритий, де білим прориватися? Як грати на перевагу? Взагалі комп'ютер рекомендує хід е чотири. Тоді вже більша частина дошки буде закрита. Залишається тільки королівський фланг вертикалі F, G, H для якоїсь активної гри. Але дуже мало простору це для атаки, тому скоріше рівна позиція, великі шанси на нічию. Е три. Білі хочуть провести де чотири. Багато фігур білі, білих контролює поле де чотири, тому можна проводити. Ферзь це сім і де чотири. Це взагалі помилка. Найкращий хід за чорних е чотири. Чорні захоплюють більше простору. Кінь три де два, ферзь е сім. І пішак на е чотири дуже сильний, обмежує білі фігури і перевага чорних. В партії було слон е чотири, теж хороший хід. Ферзь це три, е де, е де. Кінь шість, де сім. Помилка за чорних. За чорних правильно було грати кінь е шість. Кінь стояв на першій лінії, точніше на восьмій, першій від чорних, скажімо так, горизонталі. І який можливий варіант? де п'ять, кінь же чотири, ферзь під боєм, ферзь бе три, слон бе два, ферзь бе два, слон еф три. Чому розміняли слона на коня? Чорні коні можуть бути дуже добрі в центрі. На полях де чотири е п'ять. Слон еф три, кінь е п'ять. Щоб кінь не ходив на де чотири, його б'ють. Кінь еф три, король же два, кінь де чотири. Чорні загрожують зіграти ферзь бе сім, королю буде шах, а потім ще й кінь на еф три походить шахом. Не дуже приємно це за білих. Тому е еф, ферзь еф сім. Чорні загрожують ферзь еф три, тура е два, і в чорних дуже велика перевага.
Кінь шість де сім, слабкий хід. Чорні коні будуть погано стояти, і одна, мабуть, це одна з причин поразки чорних. Ось такі коні. От зараз побачите. Ферзь де два, забрали ферзя, щоб не стояв навпроти слона. Це Д. Неточність. Краще було кінь еф шість, покращувати коня, він десь міг і на е чотири походити. Це Д. Слон де чотири. Ферзь це чотири. Чорні виграли пішака, чорні напали на ще одного пішака, але це не дуже добре. Дивимось чому. Слон же сім, король же сім, ферзь бе два, король же вісім. Хід білих, подумайте, як тут їм грати. В партії білі побили тура де шість, хороший хід, перевага білих. Але був набагато кращий хід, це кінь три де два. Ось така вилка, ще слон нападає. Ферзь це два. Хитрий хід, напали на білого ферзя. Ферзь це два, слон це два, слон а вісім, слон де один, тура де один, тура а вісім. Чорних на пішака більше, але тут велика перевага білих. Кінь е три, кінь це п'ять, кінь де це чотири. Білі коні набагато сильніші. Ось два слабких пішаки, бе шість, де шість, і чорні, мабуть, їх двох програють. Тому і перевага білих. В партії було тура де шість, ферзь це п'ять, тура а де один, простий сильний хід, здвоїлись по відкритій вертикалі, напали на коня. Тура а сім захистили, ось чорна тура пасивно стоїть. Кінь е три, покращили коня, ферзь аш п'ять. Хід білих, подумайте, як тут грати. Найкращий хід тура один, де п'ять. Чорних проблеми з ферзем. Куди йому втікати? Слон де п'ять, же чотири. І все. Чорні програють. В шахах потрібно шукати слабкі поля і на ці слабкі поля ставити свої фігури. І не мати в своїй позиції слабких полів. Слабке поле в чорних, наприклад, це шість. І білі зіграли кінь де чотири. Буде розмін слонами, і білий кінь буде дуже добре стояти на це шість. Слон же два, король же два, ферзь е п'ять, кінь це чотири. Хороший хід, захистили туру, напали на ферзя. Останні ходи, чорний ферзь ходить туди-сюди, і це без толку.
Ферзь це п'ять, кінь це шість. Тобто, якщо ферзь б'є коня, кінь поб'є туру, не дуже вигідно чорним. Тура втікла, білий кінь теж відступив. Кінь е п'ять. Хід білих, останній хід в партії, знайдіть його. В партії було тура один, де п'ять. Напали на ферзя, у ферзя немає хорошого ходу. Тому чорні здалися. Така партія Ріхарда Реті з помилками за білих і за чорних. Спочатку була рівна позиція. Білі зробили помилку де чотири, стала краще в чорних позиція. Кінь шість де сім, оце поганий хід за чорних. І далі серія слабких ходів за чорних, і вже всюди перевага білих, і білі виграли. Чорний ферзь був поганий, постійно потрапляв під атаку білих фігур. І врешті-решт ферзя зловили. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!